Епідемії немає, а показники захворюваності нижчі, ніж в аналогічний період минулого року. Яка ситуація щодо захворюваності гострою респіраторною вірусною інфекцією та грипом наразі в області, розповідали під час брифінгу у Дніпропетровській обласній державній адміністрації.
Підвищена температура, кашель, нежить та загальна слабкість – це основні симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій. З такими скаргами до медзакладів Дніпропетровщини тільки за минулий тиждень звернулися понад дванадцять тисяч людей.
У січні поточного року зберігалася тенденція щодо зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Індикаційний показник захворюваності нижче епідемічного порогу на тридцять чотири відсотки та нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року. Питома вага дітей в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні хвороби складає тридцять два відсотки.
Ушпиталили п'ятсот п'ятдесят п'ять хворих на ГРВІ, половина з них – діти.
Загальна кількість госпіталізованих осіб до закладів охорони здоров'я у порівнянні з попереднім тижнем збільшилась на дванадцять відсотків, у тому числі серед дітей на сімнадцять відсотків. Найбільше потребували лікування в умовах стаціонара – це діти від нуля до чотирьох років, їх кількість складала сто п'ятдесят вісім дітей. У поточному епідемічному сезоні за результатами вірусологічного моніторингу, який здійснюється Дніпропетровським обласним центром контролю профілактики хвороб, на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, ер ес вірусів та сарс ков два.
Що стосується ковід дев'ятнадцять, ситуація наступна.
Ситуація щодо коронавірусної хвороби залишається контрольованою, постійно здійснюється епідеміологічний та молекулярний моніторинг. У загальній структурі гострих респіраторних вірусних інфекцій на ковід припадає до трьох відсотків хворих. За останній четвертий тиждень в області на ковід захворіло триста шість осіб, що нижче попереднього тижня на сім відсотків та майже у вісімнадцять разів нижче аналогічного тижня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, реєструються і летальні випадки. Всього в області зареєстровано тисяча вісімдесят чотири випадки летальних, у тому числі чотири за останній тиждень.
Фахівчиня нагадала про необхідність вакцинуватися, особливо тим, хто входить до груп ризику, а саме людям старшого віку, вагітним й пацієнтам з хронічними захворюваннями. Порадила уникати масових скупчень людей, регулярно провітрювати приміщення, ретельно мити руки та включити у свій раціон достатню кількість вітамінів, мікроелементів і білка. У Кам'янському, за словами начальника управління охорони здоров'я Віталія Мандзюка, минулого тижня амбулаторно лікувалися від коронавірусної хвороби дванадцять дорослих та одна дитина. На стаціонарі перебували вісім дорослих. Щодо ГРВІ захворіли тисяча двісті тридцять два дорослих людей та чотириста шістнадцять дітей.